Дозвольте перепитати, ви не боїтеся сценарію втягнення України вже в тринадцятому році завдяки референдуму у Митний Союз?
Я можу всього боятися, але в даному разі я досяг такого політичного віку і фізичного, що я вже нічого не боюсь.
Але за країну?
Ви розумієте, тут є одне питання. Якщо боятись, чого ми не приймали закон двадцять один рік? Чого? Боїмося. У нас Україна така, що ми боїмося. Бояться, скажімо, позиція або націонал-патріоти одного, а ті, хто мають іншу філософію життя, бояться іншого. Тобто завжди хтось когось боїться. І тому найкращий шлях – це не приймати закону. А тоді треба змінити Конституцію і сказати, що ми не можемо жити так, як ми живемо, за демократичними засадами, давайте будемо жити по-іншому.
Гаразд, питання по-іншому поставлю. Якщо ми побачили, як рахували ці результати парламентських виборів, то хіба нема загрози, що так само порахують результати референдуму дві тисячі тринадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять?
Є загроза. В чому є загроза? Я ж не говорю, що її немає. Є будь-яка політична сила. Зараз опозиція каже, що можна виносити на референдум вже питання про довіру президентові. Я чув. Інші кажуть, давайте будемо виносити на референдум питання вступу до НАТО. Тобто, якщо ми відкриємо цей ящик Пандори, то можна набрати десятки проблем, які, які винести на народне голосування. І таким чином е, е, комісія Центральна виборча буде тільки тим займатися, що голосувати або не голосувати. Але ви скажіть, який є інший шлях? Не приймати загалом?
Але тут питання, що закон передбачив процедуру підрахунку голосів, яку експерти називають сумнівною.
То будь-який, повірте мені.
Підрахунку, власне, голосів на цьому референдумі.
Ну ви ж, ви ж тільки що самі сказали, що е, на голосуванні е, народних депутатів була ж правильна процедура підрахунку голосів, а її не дотримались.
Ні.
Тобто, якщо хтось захоче щось змінити, він змінить при будь-якому законі. Тому я кажу, або ми йдемо демократичним шляхом розвитку і маємо зробити такі застереження, такі віхи поставити в кожних законах, які б не дали можливість цього страху, але все ж таки потрібно переконувати народ. Іншого шляху не існує.